Audi Q сім дві тисячі тринадцятого року випуску. Має пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, дизельний двигун три літри, трансмісію автомат. Тип приводу повний. Автомобіль має підсилювач керма, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряні сидіння, камеру заднього огляду, пам'ять сидінь, лед фари, парктроніки передні та задні, підігрів передніх та задніх сидінь, центральний замок, мультикермо, легкосплавні колесні диски ер дев'ятнадцять, музика з Bluetooth, датчик світла, електропривід кришки багажника. Комфортний та динамічний кросовер. Загальний стан автомобіля відмінний, вкладень не вимагає, є можливість перевірки на С Т О.